Увімкнення фонтанів у Полтаві обійдеться майже у мільйон гривень. Виділення дев'ятсот п'ятдесят тисяч на ремонт та запуск водограїв у місті обговорили сьогодні на засіданні постійної комісії міської ради з питань містобудування та архітектури. Нагадаємо, цього літа у місті хочуть увімкнути три фонтани по вулиці Тисячосторіччя Полтави, у Петровському парку та на Соборному майдані. А фонтан у Сонячному парку пропонують законсервувати, бо він потребує капітального ремонту, повідомив директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Ми порахували по роботі самих фонтанів, це мається на увазі послуги з прибирання, очищення басейнів фонтанів, послуги з технічного обслуговування, обладнання внутрішніх мереж, прорахувала нам Полтава водоканал, і десь виходить сума порядка двісті вісімдесят тисяч. На самі ремонти чаш, ну, тисячу сторіччя Полтави був в минулому році поточно відремонтований, а два фонтана, ті, що не ремонтувалися, це фонтан на Петровському парку потребує ремонту попередньо на суму десь триста шістдесят тисяч, і фонтан у С-, на Соборному майдані порядка трьохсот тисяч. Десь це в сумі буде дев'ятсот п'ятдесят тисяч.